Я волонтер проєкту "Олені Святого Миколая". Ми приїжджаємо до дітей, які постраждали від війни, та даруємо їм подарунки, влаштовуємо свята. Ми знаходимося в Тернополі, де нас прийняла компанія «Prestigebud». Ми змогли зробити трошки диво для кожної дитини, подарувати їм знання того, що вони самі несуть свій вогник з собою. Ви підете з нами шукати Миколая?
Я дуже рада, що сьогодні зібралися дітки зі всієї України, і ми змогли подарувати їм маленьке, але таке важливе для них свято.
Разом з волонтерською ініціативою "Вуха Святого Миколая" ми стали чарівниками для понад 40 дітей. Дітей з Бердянська, з Мелітополя, з Бахмута. Діти отримали ті подарунки, які вони написали в своїх листах до Святого Миколая. А ми, компанія «Prestigebud», виступили маленькими чарівниками. Сьогодні ми створили свято і показали, що Тернопіль – це є місто гостинності. Тернопіль – це місто, де діти можуть жити, вчитися та почувати себе комфортно.
Останні 20 років, відколи з'явилась Україна, була гарна традиція, коли ми в Галичині запрошували дітей Східної і Південної України в родини на свята Різдвяні. Таким чином ми розповідали про свої традиції і намагалися об'єднати країну. Сталася велика біда, почалася війна, і зараз ми вже приймаємо дітей з наших українських сходу і півдня. Це діти, які приїхали не просто в гості на кілька днів, а які у нас живуть. І ми хотіли якусь краплинку тепла цього різдвяного свята, новорічного свята Миколая передати цим дітям.
Мене звати Ростислав, я з Донеччини, Покровськ. Мене звати Тая, я з Мелітополя. Мене звати Сергій, і я з Херсона. Іван, Мелітополь. Діма, Миколаїв. Уля!
Ми сподіваємося, що перемога скоро прийде і Україна знову буде єдина. Ми дуже дякуємо організаторам, це прекрасні люди, волонтери зі всієї України, дуже багато їх зі Східної України.
Я йшов із санями, із подарунками, і дивлюся, маяк мій магічний світиться. І там дитячі мрії, і думаю, це точно олені. Вони мене шукають. У мене є чарівники. І саме ці люди збирали і пакували вам подарунки.
Це пане Святославе і пане Ігорю.
Це чудово, що така акція підтримана багатьма компаніями, багатьма людьми в Україні, коли збирають листи від дітей, роблять їм подарунки, ті, які вони хотіли, а батьки не в змозі цього зробити через життєві обставини, через війну. Ми вперше допомагаємо оленям Святого Миколая як Престижбуд. Ми сподіваємося, що наступного року ми теж будемо брати в цьому участь. Закликаємо колег по бізнесу, свідомий бізнес Тернополя, Тернопільщини, теж взяти в цьому участь в наступному році, зробити дітям свято.
Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.